Відколи Росія напала на Україну, світовий бізнес розділився. Одні компанії вирішили покинути територію країни-агресора, а інші побачили в цьому вікно можливостей. Мене звати Діана Ловська, і це наша постійна рубрика «Вони працюють на Путіна», де ми розповідаємо про кривавий бізнес. Слідом за французьким виробником заморожених та консервованих овочів «Бондюель», який потрапив у скандал через допомогу російським окупантам в Україні, багато питань у мережі викликала поведінка виробника чіпсів «Lay's». Видання «Кострома Тудей» повідомляє, що чіпси «Lay's» входять до продуктових посилок для підрозділів російської армії. У повідомленні йдеться про те, що солдати російської армії отримують продуктові посилки, частиною якої є чіпси цієї марки. Чіпси Lay's та снеки Чітос постачаються до благодійних фондів Тульської області. Як повідомила керівник місцевого фонду продовольства «Русь» Ліана Горбачова, виробники постачають до фонду продукцію, яка з якихось причин вже не затребувана. За її словами, це не разова акція, а системна стала робота, в межах якої компанії щотижня передають свою продукцію благодійному фонду. Наразі продукція Cheetos та Lay's широко представлена не лише на російському, а й українському ринку. Ці компанії не лише не заявляли про наміри залишати російський ринок, а й реалізують там різні ініціативи в межах соціальної відповідальності бізнесу. Cheetos та Lay's – це не єдині бренди, які залишились на ринку Росії та продукція яких продається і в Україні. Незважаючи на те, що повномасштабна війна з Росією почалась у 2022 році, Росія почала плагіатити українські бренди ще раніше. Це пов'язано з окупацією Криму та війною на сході України, хоча вони вважають, що в них все своє і, крім того, ненавидять все українське. Не обійшли стороною росіяни сухарики та грінки Флінт. На полицях магазинів у Росії представлені грінки від компанії «Лакі», яка виробляє свою продукцію у Ростовській області, що точно нагадують українцям грінки від марки Флінт і дизайном упаковки, і логотипом бренду. Доповнювати список ви можете в коментарях під цим випуском, а поки бережіть себе та донатьте на Збройні Сили України.